Стрілянина і захоплення заручників в Одесі. Поліція намагається звільнити людей, яких уже годину утримують в одному з готелів у середмісті. Там працює наш Сергій Осачук, і він із нами на прямому зв'язку зараз. Сергію, вітаю. Що відомо про долю заручників і хто захопники?
Юлія, вітаю. Ми зараз перебуваємо на 10-й станції Великого Фонтану. Буквально позаду мене метрів 50 поліцейське загородження. Туди не пропускають людей. Там зараз проводять спецоперацію. Отже, коли ми приїхали, якраз почали огорожувати цю місцевість. І очевидці кажуть про те, що нібито сьогодні надвечір в готелі зібралася певна група людей. Вони кажуть, що це певні якісь рейдери, які намагалися захопити готель. І потім хтось викликав поліцію. Коли сюди приїхала поліція, нападники в балаклавах одразу кинулися навтьоки звідси. І от почали на місце одразу почали прибувати люди. Ми кілька питань встигли поставити очевидцям. Ось що люди кажуть.
Выстрелы услышали. Ну, как бы обратили внимание, да.
Сначала было страшно, а потом.
Сначала было страшно, мы думали уже уходить, а потом стало интересно, думаем, подойдем, посмотрим. И как бы подошли, а тут такая ситуация, все перекрыто, как бы полицейские. И еще раз были выстрелы.
Ну, як було відомо, постріли лунали з пістолету, не автоматична зброя, а саме пістолети. І коли ми вже чекали там на місці, кілька швидких карет допомоги проїхали. От зараз тут під час включення вже третя карета швидкої. Кажуть про заручників. І відомо, що зараз там працює спецпідрозділ «Ягуар», який має звільняти заручників, тому що там всередині забарикадувалися ну, кілька людей, які вчинили стрілянину. Більше подробиці намагатимемося з'ясувати надалі. Поки що ось така оперативна інформація. Юлія.
Дякую. Це був Сергій Осачук з Одеси, де в готелі захопили заручників. Про тему, розвиток якої ви побачите у випусках ТСН вже завтра.